Дніпро. Мені хочеться обійняти кожного з вас. Я оплакую кожного. Я оплакую кожного українця і обнімаю кожного українця. Прийміть молитву мою. Молимося тепер за кожного загиблого. Молимося тепер. Наші серця сповнює знову біль. Але наші серця ісповнює впевненість, що ми вже перемагаємо. Перемагаємо ворога з честю і достоїнством. Кожна краплина крові на нашому серці, кожне життя, кожний будинок і кожне місце. Дніпро. Тримайся. Тримайся, Україна, рідна мати моя. Тримайтеся, українці. По відчуттях трохи лишилось. Але те, що наша кров, наші життя, наші воїни, наші мирні, наші діти, наші будинки і міста. Тримаймося. Адже ми вже встали з колін. І ворог вже среться в наших руках. Підтримуємо молитвою наших воїнів, аби прихистив їх Господь. Приймемо, нехай захистить наших мирних. Боже, яви милосердя своє нам. Нехай війна аби закінчилась вже, аби закінчилась кривава жатва. Господи, дай нам мир через нашу перемогу вже. Іншого миру наші серця не сприймають, Господи. Дніпро, тримайся. Україна, тримайся.